Футбольний клуб «Чернігів» у першій домашній грі сезону першої ліги чемпіонату України 2025-2026 приймав сумську «Вікторію» на стадіоні «Чернігів-Арена». Команда відкрила рахунок на 9-й хвилині матчу. Гол забив Андрій Новіков.
Гра давалася, гра була непогана, дуже даже навіть непогана. Багато було моментів, багато було дуже гарних моментів, як тактично, так і в кінці ми також створювали гарні моменти, але не вдалося забити трішки більше.
Гравець ФК «Вікторія» Максим Євпак зрівняв рахунок на 22-й хвилині матчу. За хвилину гості забили й другий гол. Данило Книж подвоїв рахунок. Вболівальники ФК «Чернігів» кажуть, що попри рахунок на табло команда не здалась.
Хотілося б, щоб наші трошки більше атакували. Ну і виходить, по-перше, зрівняли рахунок, а подальшому і вийшли вперед.
Трошки не везе. Поворотом всі удари, штанга або перекладина. Якби не було цього, вже б ми вигравали.
Гра завершилася з рахунком 1-2 на користь «Вікторії». Головний тренер ФК «Чернігів» Валерій Чорний каже, є над чим працювати.
Банальні індивідуальні помилки призвели до того, що ми пропустили ці м'ячі. Знов таки поклали м'яч під контроль, ще мали моменти, але все ж таки не забили. Ну, футбол за це, мабуть, його і люблять, що так буває, що одна команда переважає іншу, а виграє друга.
Вболівальники ФК «Чернігів» кажуть, що рахунком не задоволені, однак не вважають, що їхня команда поступилася сумській «Вікторії».
Так по грі більш-менш на рівних, то ці краще грають, то ці. Склад дуже хороший, вони в прошлому сезоні дуже гарно відіграли, зіграні. Може, для першої ліги чогось не вистачає одного-двох гравців, а так команда дуже гарна.
Валерій Чорний каже, що турнірного завдання перед командою немає, однак футболісти прагнуть закріпитися у першій лізі.
Ми хочемо закріпитись в цій лізі, тому що розуміємо її силу, це найкраща ліга за останні там 7-8 років, мабуть, 10. Дуже рівні команди, дуже хороші, і потрібно набирати максимум очок в кожній грі.
Сніжана Мазур, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.